Гора – такий позивний мав Іван Горват із села Нове Поріччя Городоцької громади. Він був надійною опорою для своєї сім'ї, побратимів і батьківщини. За них віддав життя. Додому на щиті повернувся 14 травня. Попрощалися з воїном у місті Хмельницький, де він проживав останні роки. Тепер йому навіки 28.
Запам'ятався відвертою, щирою, доброю дитиною, веселою, усміхнений завжди був. Шкода, що сьогодні гинуть такі молоді люди.
У розквіті сил 9 травня загинув ще один городочанин Вадим Кицута, родом із Підлісного Олексинця. Як пригадують його однокласники, він був енергійним, відповідальним та кмітливим чоловіком.
Навчався хорошо, математику знав добре, я в нього списував. <laughs>
Людина добра, завжди відкликався на, якщо потрібна була допомога, все, він завжди підтримував. Не було такого, чи то вдома, чи то десь по роботі, бо ми працювали на будівництві. Він завжди, що треба було, яка допомога, він завжди підтримає, підкаже, розкаже.
Теплотою згадують Вадима і педагоги, зазначаючи, що він і після завершення школи допомагав навчальному закладу.
В нашій школі багато по ремонту робив, дуже багато своєю бригадою працював. Ми дуже будемо його пам'ятати і згадувати завжди тільки все хороше. Хай земля буде йому пухом, хай спочиває з Богом.
Власної родини Вадим не створив, тому всю свою любов і турботу дарував мамі, сестрі та племіннику. Рідні згадують його як справжнього майстра на всі руки.
Він все майстрував своїми руками. Дуже хазяйновитий, дуже добрий, дуже гарні робив планування, ремонти і в Хмельницькому, і тут, в селі, де він народився. У нього завжди була черга для того, щоб він міг прийти і комусь зробити ремонт, чи то кухня, чи то взагалі він мав свою бригаду. Вони робили повністю всю квартиру під ключ.
Коли розпочалася повномасштабна війна, Вадим Кицута перебував за кордоном. Однак, як і більшість його однокласників, не зміг залишатися осторонь. Він повернувся до рідного дому та став до лав Збройних сил України.
Коли ще їхав за кордону, він вже гнав автівку, яку буде використано для потреб військових. Вадим був обмежено придатний своєму здоров'ю для військової служби. Строкову службу як таку не проходив, тому його зразу було зараховано у військову частину в Ярмолинцях. Але Вадим не міг сидіти тихо і спокійно в той час, коли агресор, ворог, коли нівечиться молодь України, коли порозривається цілісність нашої держави. Він попросився добровольцем Гостомель, Ірпінь, Буча, саме в ці страшні часи, коли там люто поводилися московітські загарбники.
Останнім часом Вадим служив на Донецькому напрямку, там керував безпілотниками. А коли випадала можливість приїхати у відпустку, завжди відвідував своїх рідних та друзів і щоразу ніби прощався.
Кожен раз, коли він їхав На фронт перед тим, як їхати, так що сталося, що мій батько – це його хрещений батько, а його мама – моя хрещена мама. Тобто ми ще зв'язані ще через церкву, окрім того, що ми двоюрідні брат і сестра. І щоразу, як він їхав на фронт, він щоразу заходив в гості з квітами, з тортом. І щоразу ніби як прощався. І все время казав, що якщо в мене так станеться, що я не повернуся, там просив подивитися за його сестрою, так само за Богданчиком, щоб ми їх підтримували.
2 травня він востаннє обійняв рідних і повернувся на фронт. Вранці 9 травня загинув, прикриваючи побратимів. Додому на щиті він повернувся 15 травня. Похоронили воїна у його рідному селі Підлісний Олексинець.